Ravaglioli G три сто п'ятдесят. Що робить цей балансувальний стенд таким винятковим? По-перше, це точність і швидкість роботи. Завдяки своїй три де-технології він може виявити дисбаланс всього за шість секунд. При цьому точність роботи стенду дозволяє досягати високої якості балансування навіть в найскладніших випадках. Завдяки зручному вибору програм балансування ви зможете легко і швидко налаштувати стенд для роботи з будь-яким типом колеса, що дозволить вам виконувати роботу ще швидше та ефективніше. Окрім цього, Ravaglioli G три сто п'ятдесят має спеціальний режим Eco Weight, що дозволяє заощаджувати на балансувальних тягарцях, а програма прихованих тягарців Hidden Weight дозволяє розміщувати тягарці за спицями диска. Цей італійський стенд надзвичайно простий у використанні завдяки своєму інтуїтивно зрозумілому інтерфейсу. Також стенд має високу надійність та довговічність завдяки використанню надійних матеріалів і сучасних технологій виробництва. Отже, якщо ви шукаєте надійний і точний інструмент для балансування коліс, стенд Ravaglioli G три сто п'ятдесят стане ідеальним вибором.